Зараз, друзі, покажу вам гарний сигнал. Буде онлайн. Онлайн викопування, я думаю, що монета. Зараз я вам покажу. Почекайте трошки. Трошечки почекайте. Так. Як вам такий сигнал? Обісратися можна. Я вам кажу. Зараз я постараюся вам його викопати. А, рука в мене болить. Раз. Раз. І раз. І раз. І ще один. Раз. Треба ще раз. Бляха, неудобно копати. Твою мать. Так. Розорав ось таку. Десь вона. Це монета, хлопці, дівчата, це монета. Стопудово. Десь воно є. Як я люблю такі моменти. Гарні. Де ти? О, О, як гарно пищить. Зараз, щоб ви не пропустили момент. Блін. Десь він. О, є! О, є! Дивіться. Бачите? Опа-на. Опа. Опа. І відпечаточок є. І монета є. Це, мабуть, або трьошка, або, або дві копійки. Да. Все таке залипше.
Ну, сигнал був конячий. Ось така от монета, нема бризгавки. Я б вам показав. Добре. Пізніше повитираю, так покажу. Ось так. Йдемо далі. Є якийсь кругляшик. А що це, ніхто не знає. А ні, це ось така от пуга. Звичайна пуга. Царських времен. А можливо і ні. Ось така. Сигнал такий був паршивий. Знахідка є. Відчистю покажу. І будемо дивитися, що це таке є. Пішли далі. Так, ну що, друзі, після сигнальчику. Опа! Біла під, під фольгу. Ось така чорна. Я буду старатися щось показати. О, це совєт. І совєт, мабуть, пізній. Другу сторону глянемо. Тадан. шістдесят перший рік. двадцять копійочок. Ось така гарна монета. Гарний в неї сохран. І більше я про неї вам нічого не скажу. шістдесят перший рік, це вам все говорить. Ось така монета. І ось такий гарний лісочок. І гарна лопата. І такий лісочок. Так, добре, зараз яму закопаю. І йдемо далі. Так, друзі. Ось до це яма, що викопав тільки що двадцять копійок шістдесят першого року. Ось до яма. Я не знаю, яка це. Але хтось копав пару днів назад. Ось до яма. А ось до моя яма, ось до. Це тільки що я викопав монетку. А між цими ямами ще є ось такий Сигнал. Ну, це точно, що була розсипушка невеличка. Він одну монету витяг. І все, і залишив. А далі він не подивився, що є монетки. Я буду надіятися, що це монета, не якийсь шмурдяк. Опа. Зараз ми щось ми десь знайдемо. Опа. Так. Все, нема. Так, треба брата піна витягнути. Так, друже пін. Щось десь було. Так, друзі. Ось де вона. Тобто, була монета, видно, якогось камрада там. Ось до монета. А посередині він просто не хотів провести катушечкою чуть подалі. І знайшов би дві монети. А так, знайшов я їх. Ну, це, мабуть, той самий рік. Той самий монета. Ні. Це у нас є три копійки, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Ось така монета. То був шістдесят перший двадцять копійок, а тут тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Ну, якось так. Поки що лізуть у нас совєтики. Будемо йти і шукати царики. Так, ямку закопаємо, йдемо далі. Отаку я зараз покладу, щоб було гарно. Так, ну що, друзі. Ой, не ходив я довго по цьому лісочку. Пройшовся так, туди-сюди, туди-сюди. Ой, як то так. Знахідки зараз вам покажу. Не дуже такі веселі, ну і непогані. Але які не були б, но вони є.
Трохи очі болять. Хтось ходить. Болять очі, щось навіяло, блін, дуже сильний вітер. Так, добре, покажу я знахідки. Ой. Покажу я знахідки. Так, що це у нас? Це отакий гудзик від штанів. Від штанів або від чого, не знаю. Другий гудзик ось такий. Тоже цікавий. Без всяких ознак. Добре. Так, оцих дві монетки знайшов в одній ямці, але я вам не показував, тому що я завтикав включити запис. Тобто показую я їх зараз. Ось такий о, непоганий такий стан. Їх тисяча дев'ятсот сорок шостий і тисяча дев'ятсот п'ятдесят якийсь там четвертий, чи третій, третій. Ось такі дві монети. Так, двадцять копійок, шістдесят перший. Дуже гарна монета. Так, три копійки сімдесят третього. І остання монета. Я думав, що то Николай. Прикиньте, що це таке. Це три крейцера. тисяча вісімсот вісімдесят, якийсь там перший чи що. Короче, це третя монета. Одна монета крейцер була, я не пам'ятаю якого року. Друга срібна в мене була крейцер. І третя ось така. Дуже дивні монети. Цікаві такі. Ну, якось так, друзі. Ой. Ось такі сьогодні знахідки. Так що до нових зустрічей та й до побачення.